Доброго дня, мої дорогесенькі друзі, доброго дня, мої нескорені, мої самі неймовірні. Е, хотілося б, щоб не всі наші прогнози збувалися, щоб збувалося тільки саме найкраще, але, але ми повинні з вами дивитися, моніторити ситуацію на ту тему, щоб можна було поставити собі захист. Нагадую про захисти, нагадую ще раз про захисти. З перемогою в серці в нашій групі захисти є в закріплених повідомленнях. У мене на каналі так само вони є. Тому будьте дуже уважні. Як ми казали про Дніпро, ви бачите, що, що ми маємо то і навіть на сьогодні. Навіть на сьогодні. І так, сьогодні тринадцяте лютого, і ми зараз будемо з вами дивитися ситуацію по наших містах, по наших містах України, які ми не встигли подивитися вчора. І, бо у нас вчора був дуже насичений етер з телеграмою в серці, зараз відкриваю, відкриваю ваші повідомлення, пов'язане з нашими воїнами, де ми їх шукали, дивилися, живі чи не живі, де знаходяться, коли можуть повернутися додому, то ми кожного понеділка з вами там дивимося. Так що, хто хоче приєднатися до нашої групи, силочка під описом, буде посилання, і зможете задати свої питання. Будемо разом дивитися і молитися, щоб наші хлопці повернулися. Всі живі та здорові. І додому. Тільки так, ніяк інакше. І так, дивимося. У мене одразу питання Придніпровськ. Придніпровськ. Вчора дивилися Дніпро, але Придніпровськ, ну давайте ще окремо подивимося. Придніпровськ. На тиждень. Все буде добре з Придніпровським. Прильотів нема, все добре. Придніпровськ, Придніпровськ. Є загроза, показують, що тридцять відсотків вона складає, що може захист не впоратися. Щось, але мені не показують руйнувань, але показують, що гучно буде. Зараз далі дивлюся. Так буде гучно, особливо там, де знаходиться якась промислова зона. Коло промислової зони якоїсь. Е, може щось, чи пожежа статися, чи щось подібне. Мені не показують руйнування і зруйноване, але мені показують, що щось може статися. Тому будьте дуже уважні. Особливо коло промислової зони. Показують, що десь підприємство, коло підприємства. Далі дивимося. Мир, Мирноград Донецької області. Мирноград. На цей тиждень. Ситуація на тиждень. Мирноград Донецької області. Таке гарне названня, ім'я Мирноград, так? Дуже гарне, але показують, що є загроза і загроза якихось, я не знаю, обстрілів і матеріальні ушкодження. Матеріальне. І знову якесь підприємство показують. Підприємство, підприємство. І великий, ну мені показують, що навіть може бути такий приліт, що буде велика пожежа і щось серйозне. Мирноград показали щось серйозне.
Прям серйозне. І знову повторюю, знову щось дуже серйозне. Тому будьте дуже-дуже уважні. Не ігноруйте тривоги і, будь ласка, бережіть себе. Напишіть собі захисні стави. Ми вчора знову їх прописували. Хто не бачив, зайдіть в етер вчорашній і подивіться ще раз. Я їх прописувала. І потім на етері з наш-, нашої групи з перемогою в серці прописала навіть окремо, який можна захист ставити на дім для воїнів, для просто людини, ну, для громадянина простого, хто не воює, хто не на передовій, не на нулі, і для дітей. Що краще прописувати? Тому зайдіть, подивіться і з перемогою в серці, і зайдіть, подивіться вчорашній ефір. Далі дивимося. Запоріжжя, Запоріжжя, Запоріжжя на тиждень, Запоріжжя, ситуація по нашому місту Запоріжжя, Запоріжжя. Все добре, прильотів нема, так? Запоріжжя. Прильоти можуть бути. Можуть бути якісь руйнування, може статися пожежа. Захист не повністю впорається. Е, вірогідність цього доволі висока. Доволі висока, ну, відсотків п'ятдесят. Так я кажу. Е, десь більше там, де промислова зона чи інфраструктура якась, робоча інфраструктура. Дивлюся, жертв не буде? Жертв не буде, так? Жертв не буде. Жертв не буде. Показують, що є імовірність поранень. Є імовірність поранень, як люди, як чи в дорозі, чи в машині, чи, ну, як в дорозі, як в дорозі. І коло дороги це може десь статися недалеко. Тому будьте дуже уважні. Токмак, Токмак на тиждень, Токмак найближчим часом, Токмак. Токмак поки що там дороги, шляхи закриті. І показує, що дуже буде багато брехні і перекрученої інформації. Це те, що я можу сказати по Токмаку. ЗАЕС, ЗАЕС, Запорозька атомна електростанція. Ситуація на тиждень. Поки що така сама, як і є, без змін. Поки що така сама, як і є, може бути щось призупинено, як заморожено показують. Але поки так, як є. Інша ситуація зберігається така, як є. Далі читаю, читаємо. Дякую велике за працю, дякуємо, дорогесенькі. Марганець та Нікополь по небезпеках. Дивимося. І Марганець, місто Марганець щодо водопостачання. Дійсно нас залишать без води, відключать від електропостачання водоканал. Давайте запитаю. Марганець. Марганець на тиждень, на тиждень часу. Все добре, без прильотів. Так?
Марганець, ще загроза зберігається, і вона ще буде зберігатися місяць поспіль, це точно. І показують, що будуть якісь обмеження, можливо, пов'язані з водою. Давайте я запитаю. Вірогідність того, що Марганець можуть відключити від електропостачання. Води не буде. Що не буде води. Марганець без води. Я негативні руни, то так. Так, буде нужда в домівках. Показали, що буде нужда в домівках. На жаль, це так. Тому запасайтеся водою і показують, що так, буде якась нужда. Не показують, що це на довгий час, але показують, що вона буде. Так, мої дорогесенькі, так, на жаль. Нікополь, Нікополь, все добре, прильотів нема. Нікополь, Нікополь, все добре, прильотів, обстрілів нема, так? На тиждень часу, тиждень часу. Страхи і показують, що як ситуація зберігається. От показують, що ситуація ще зберігається. Хочете, кажуть, зміни, зачекайте. Тому що, каже, поки що змін нема. Е, мені взагалі показують, що ці зміни будуть пізніше, пізніше, пізніше. Показали, що вони будуть розвинатися. Але так, щоб ви вже геть спали спокійно, кажуть, це ще не на часі, це буде, каже, ну не зараз, не зараз. Будемо дивитися далі, але показують, що до цього ще треба дійти. Але мені більше по Нікополю показують як обстріли, ну не прильоти, як обстріли, але показують, що так є ще. Ще можуть бути жертви, як негативні руни, то так. Можуть бути поранення. Поранення буде якийсь чоловік, може опіки, може щось ще, але показують, що поранення, може навіть не один чоловік, тому що показали, що чоловік, але скільки не показали, показали, що може бути, ну, і поранення, і опіки. Тому те, що я вас і ще раз закликаю, пишіть собі захисні формули. Вишгород і Київське водосховище. Вишгород. Вишгород на цьому тижні. Все добре. Без обстрілів, прильотів, так? Тиждень, тиждень. Щось з водою і серйозно з водою. Пожежа, прорив, вода. От показали прям серйозне щось. Вишгород. Це прильот? Як негативне щось, то так. Вода. Мені знову показують, що більше щось пов'язане з водою. Вода. Мені не показують так, як такових прильотів чи руйнувань, але мені показують щось з водою біда. біда. Давайте запитаємо, Київське водосховище. Київське водосховище. Тиждень, на цей тиждень. Київське водосховище. Як все буде з ним? Київське водосховище. Київське водосховище є загроза.
Е, я не знаю, як прильот, щось показує, що може десь захист не спрацювати. Це буде на цьому тижні, так? Показує, що це може трапитися трохи пізніше, але все одно це якийсь найближчий час. Кажуть, що щось насоси, може насосна там десь як станція, чи щось те, що утримує, як утримує воду. Тому що показали, що щось буде пов'язане з цим, і треба бути дуже уважними. Може бути зруйновано щось, як дамба. Показують знову, що ні, зруйновано не буде, але показують, що захист не впорається. Тому є якась загроза. Загроза існує. Харків. Харків вчора дивилися і написано, що багато факторів і розмов дивних. Що по городу, по місту виділили набагато менше грошей на те, щоб його відновити. І між людьми вже кажуть, що буде ніякої роботи не буде, і нас хочуть злити. Чи так це? Я так повільно кажу, бо одразу перекладаю з російської мови. І так, Харків. На Харків на захист виділили менше грошей, вірогідність цього, так? Е, так, кажуть, трохи, але не набагато. Кажуть, що захист є. Захист є, захист є. Ні-ні-ні. Захист є. Е, чи хочуть Харків, місто Харків злити, чи хочуть його віддати ворогу? Як негативні руни, то так. Чи хоче влада віддати Харків ворогу? Як негативні руни, то так. Ні, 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 ні. І ще раз вам кажу, ні, ні. І навіть мені показують, що буде відновлення, і будуть іще якісь ресурси, і будуть гроші, буде, буде щось дано, буде щось виділено. Так що ні, не зливають, ні. Далі, місто Миколаїв. Місто Миколаїв, Корабельний і Інгульський райони. Місто Миколаїв, тиждень часу. Тиждень часу. Все добре, прильотів нема. Місто Миколаїв. На жаль, прильоти є і може бути проблеми і з водою, і з теплом. Так, Корабельний район. Корабельний район міста Миколаєва. Все добре. Місто Миколаїв, Корабельний район. Все добре. Кажуть, не ігноруйте тривогу, тому що може бути чи влучання в дім, чи як пошкодження дому. Це може бути влучання в дім, як негативні руни, то так.
Може бути, може, знову показують, більш пошкоджене. Так, люди всі живі, всі живі люди будуть. Показують, що можуть бути поранення. Можуть бути поранення. Інгульський район. Інгульський район на тиждень часу. Інгульський район міста Миколаїв. Все добре, так? Е, не вистачає тепла, може бути проблема зі світлом. Прильотів не бачу. Прильоти. Прильотів нема. Так, Інгульський район міста Миколаїв. Нема прильотів, так? Ну, показують, що є. Як обстріли чи прильот, але показують, що щось є. Може постраждати жінка, молода жінка, дівчина. Тому є, є. Е, дуже сподіваюся, що не буде смертей, е, тому що показують, що так, ну, не дуже добре показали. Тому, будь ласка, подивіться, подивіться відео, вчорашнє відео, і подивіться, як ми писали з перемогою в серці в нашій групі вчора рунічні формули. Будь ласка, будь ласка, себе захищайте. Е, так, далі. Запоріжжя ми вже дивилися. Знову запитання Запоріжжя, але давайте подивлюся ще центр та Шевченківський район. І так, центр Запоріжжя. Все добре, центр Запоріжжя. Все добре, так? На цьому тижні. Є влучання. Центр Запоріжжя показує, що може бути пожежа і є якесь влучання. Я не знаю, мені показують, що ближче як до води. Я не знаю, де вода, але показують, що так. Але мені не показують жертв, мені показують, що як пошкоджене, як обстріл. Кажу, є така вірогідність, є, навіть складає вона тридцять відсотків, але показують, що все одно якось я жертв не бачу. Не бачу. Жертв не буде, так? Жертв нема, так? Кажуть, що може бути жертва? Молода дівчина. Ну, кажуть, може бути. На жаль, показали, що може. Шевченківський район, Запоріжжя. Все добре, влучань нема. Ніяких. Десь недалеко буде, ви будете навіть бачити, чи сполохи, чи чути, каже, але недалеко. Але, ну, скажімо так, відносно, ну, не кажу, що добре. Загроза є двадцять п'ять відсотків, але показують, що все одно десь ближче до Шевченківського району, але не Шевченківський район. Дивимося далі з вами. Київ, місто Київ, місто Київ, місто Київ, місто Київ. На цьому тижні все добре.
Влучань нема, все добре, влучань нема. Кажуть, що є така вірогідність, що щось може статися, але мені показали добрий захист і що ми будемо дуже радіти, як працює наш захист, і що будемо, ну, дуже-дуже дякувати нашим хлопчикам, нашому П П О. Дуже дякую, тому що кажуть, що на Київ буде летіти, і летіти не одним днем. Буде. Руйнувань нема в Києві, так? Руйнувань нема. Десь є, кажуть, що щось може як пошкоджено бути. Жертв нема. Жертв нема, так? Е, і мені показують оце, що мене лякає, що якось куди буде летіти. Там, де жилий масив, жилий. Давайте дивимося ті ваші запитання, котрі ви написали по району. Деснянський район. Деснянський район Києва. Тиждень часу. Все добре, влучань нема. Загроза з повітря нема, так? Загроза з повітря є. Там, де знову показали жилий масив, але все, мені показали все ціле. Все ціле і всі живі, так? Може статися щось десь по дорозі, недалекій дорозі від Деснянського району, як показують, як пожежа, велика пожежа. Може щось бути. Масив Троєщина, Троєщина, все добре. Троєщина, все добре. Тиждень часу, все добре, влучань нема. Дом, що дом? Пошкодження дому. Дом, показує знову мені дом, пошкодження чи навіть влучання. Влучання дом Троєщина, як негативні руни, то так. Більше пошкодження, що може щось не працювати потім, чи світло не буде якийсь час, чи як насоси не будуть працювати, але це який час, тепла може не бути, тому що показали, що ну, пов'язане з теплом чи світлом. Мінський масив, Мінський масив, Мінський масив, місто Київ, Мінський масив, все добре, тиждень часу, все добре, так? Відносно так, але дуже гучно, будете чути. Пріорка, Пріорка, не знаю, де це, Пріорка написала ви, питаємо, Пріорка Київ. Все добре на цей тиждень, Пріорка.
Скажімо так, відносно добре, але щось буде летіти прямо туди. І на жилий масив показують, прямо летить. Але мені показують, що наші хлопці впораються. Є загроза двадцять п'ять відсотків, але показують, що наші впораються. Кажуть, що міцно тримають, міцно тримають небо. Тому віримо в це, кажемо їм велике-велике дякую. І слава нашим воїнам, слава нашому Зе Се У, слава нашим Пе Пе О, слава нашим волонтерам і слава кожному з вас, котрий допомагає наближати нашу перемогу. І так воно є, і так воно буде. Обов'язково. І будемо святкувати. І святкувати не один день нашу перемогу. Так що Україна перемогла. Які є у вас іще запитання, пишіть обов'язково в ваших коментарях, пишіть звідкіля ви, пишіть ваші коментарі і буду, будемо дивитися далі прогностику, що скажуть руни, яка є загрози, яка може бути небезпека, будемо з вами дивитися. До наступної зустрічі, мої дорогі, мої самі-самі любімі, мої українці.